кілька великих державних пенсійних фондів США вливають гроші в Китай. А дві третини населення КНР ймовірно ж заробляє менше ніж 300 доларів на місяць. Цю цифру оприлюднив впливовий китайський економіст. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Донма Стіфані Майер. американські державні пенсійні фонди вливають гроші в Китай, і це попри те, що федеральний уряд обмежує інвестиції, які можуть допомогти розвитку військових технологій Пекіна. Новий звіт на комерційної організації Future Union показує, що за останні три роки 56 із 74 найбільших американських пенсійних фондів вклали у китайські акції понад 68 мільярдів доларів. Future Union стверджує, що ці гроші китайський режим може використати, щоб зміцнити свою військову міць та послабити США. Також є ймовірність, що інвестори не отримають своїх грошей назад. Покін, наприклад, може їх заморозити на тлі загострення відносин між США і Китаєм. Державні пенсійні фонди це накопичувальні рахунки держслужбовців, зокрема вчителів та поліціянтів. Вони відраховують частину своєї зарплати в обмін на пенсійні виплати в майбутньому. Фондами керує уряд, який інвестує гроші в акції та облігації, щоб збільшити накопичення. Найбільші фонди, які інвестують у китайські компанії, розташовані в Нью-Йорку, Каліфорнії, Вашингтоні та Пенсильванії. Крім того, мільярди доларів у Китаї вкладають накопичувальні фонди, якими керують американські державні школи та університети. Future Union вважає, що цим можуть займатися і приватні університети, але ці цифри відстежити складніше. Розслідування виявило, що Принстонський університет вклав у китайські фонди щонайменше 155 мільйонів доларів. За ними йдуть інші провідні університети. У звіті наголошується, що керівники пенсійних фондів не ведуть строгої звітності. Future Union закликає запровадити обмеження на ці інвестиції. Свої висновки він надасть Конгресу. Новий рік вже близько. і Один з найбільших інвестиційних банків Уолл-Стріт підбиває підсумки, зокрема, які уроки він виніс від інвестицій у Китай і чи варто покладати надій на китайську економіку на початку 23-го року Голдман Сакс був однією з багатьох компаній на Волстріт, які зробили ставку на швидке відновлення ринку в комуністичному Китаї. Незадовго до цього Пекін скасував не коронавірусні обмеження. Голдман сподівався, що економічний підйом у Китаї виведе інші країни, що розвиваються, на плавний шлях до відновлення. Але цей прогноз не виправдався. Китайські акції цього року впали більш ніж на 15%, тоді як інші ринки, що розвиваються, виявилися більш стійкими. На думку одного з експертів Goldman Sachs, потрібно зберегти відданість ринкам, що розвиваються, але при цьому перестати зараховувати Китай до країн, що розвиваються. Ще в листопаді голова Голдман Сак заявив, що його інвестиційний банк зменшив обсяг коштів, що спрямовуються до Китаю. Таке рішення він ухвалив на тлі прогнозів про те, що в комуністичній державі очікуються нові економічні негаразди. Стан китайської економіки може виявитися ще гіршим ніж очікувалося. Дві третини жителів країни ймовірно заробляють менше ніж 300 доларів на місяць. Таку цифру випадково оприлюднив один із провідних китайських економістів. Лі Сін Лей – заступник голови китайського форуму провідних економістів, у своїй нещодавній статті він згадав, що понад 960 мільйонів жителів КНР щомісяця заробляють близько 300 доларів США. У статті порушувалося питання недостатнього внутрішнього споживання в Китаї. Вона викликала бурхливе обговорення в інтернеті, ставши темою номер один у китайській соцмережі Weibo. Але її швидко видалили. Статті опублікував журнал Shanghai First Finance, який належить мерії Шанхай, і, отже, підпорядковується Компартії Китаю. Лі посилався на дані дослідження, проведеного Пакінським університетом, одним із провідних у Китаї. Його заява перегукується зі словами колишнього прем'єр прем'єра Держради КНР Лі Кетяна. 2020 року він заявив, що 600 мільйонів жителів Китаю за місяць заробляють менше, ніж 150 доларів США. Найбільший британський виробник ліків і далі освоює китайський ринок. Астразенека заявила, що витратить мільярд 200 мільйонів доларів на купівлю китайської компанії, яка займається лікуванням раку. Угоду планують завершити 2024 року. Китайська фірма спеціалізується на клітинній терапії раку. Сьогодні в цій галузі домінують інші великі гравці, такі як жилет Sciences та Новартіс. Китай, другий завеличений ринок для Астразенеки. Після Шам торік понад 10% її доходів надійшли з КНР. Ця угода – одна з перших придбань для AstraZeneca в Китаї. Раніше компанія здебільшого укладала ліцензійні угоди на постачання ліків. У листопаді цього року вона також уклала угоду з китайською біотехнологічною фірмою на розроблення пігулок для схуднення. У сезон святкового настрою вітрини магазинів великих міст Китаю прикрашають яскраві ялинки та декорації, але в інших частинах країни атмосфера вже не така чарівна. Від шкіл до приватних фірм та державних установ китайська влада закликала населення двічі подумати, перш ніж відзначати іноземні свята. В результаті деякі школи розіслали повідомлення про те, що різдвяні вечірки скасовуються. Також не буде святкового одягу, вітальних листівок та декорацій. Порушників пообіцяли карати на північному заході Китаю. Молодіжна організація КПК наказала своїм членам переглянути битву за чосінське водосховище. Це фільм про те, як китайці боролися з американцями під час корейської війни. В інтернеті з Вилося фото з гаслом однієї зі шкіл, на якому написано: у сучасному Китаї немає різдва і тільки чосінське водосховище. Обмеження викликали обурення в мережі, Дехто писав: А як тоді ставитися до марксистсько-ленінської теорії? Адже вона також західна. Інший користувач зазначив, григоріанський календар винайшли іноземці. Тоді ним теж треба перестати користуватися. Варто зазначити, що компартія Китаю в центрі своєї доктрини ставить атеїзм. Попри те, що християнство в країні офіційно не заборонено, пекін критикують за те, що влада сама затверджує священників і єпископів, а іноді навіть переписує Біблію, щоб вона відповідала ідеології. Християни в Китаї це релігійна меншина. Деякі з них стикаються з жорстокими переслідуваннями та гоніннями, що змушує. Їх, і іти в підпілля військово-морські сили США одержали нову зброю. Це перший для них безпілотний підводний човен під назвою Орка, що перекладається як косатка. Її збудував аерокосмічний гігант Бойн. Підводний човен може автономно працювати кілька місяців як на поверхні, так і в морських глибинах. Він також може виконувати завдання у змінних умовах. Пентагон прагне посилити свій військовий потенціал, щоб протистояти Китаю. Сьогодні Пекін володіє найбільшим у світі флотом кораблів. Та підводних човнів, тоді як у Вашингтона найсучасніші військові судна у світі, Китай прагне перевершити Вашингтон за рахунок кількості. У нього на озброєнні понад 370 кораблів та підводних човнів. У майбутньому в США отримають ще п'ять косаток.